Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжню українську страву, а саме качану кашу. Готується вона нелегко, не швидко, але воно того варте. Вона виходить неймовірно смачна і навіть не знаю, з чим її зрівняти. Тому обов'язково зберігайте рецепт і хоч раз спробуйте її приготувати. Для початку вибиваємо 3 яйця в тарілочку і добре змішуємо, щоб все добре білок жовтком об'єдналося і не було ніяких волокон. В другу миску висипаємо звичайну пшеняну кашу, мити її не потрібно, просто звичайну з паковочки виняли і насипали. І тепер сюди, в цю пшеняну кашу, виливаємо зовсім трішечки взбитих яєць, приблизно 1-2 столових ложки. І додаємо приблизно також 1-2 столових ложки пшеничного борошна. І починаємо її тепер ось так качати, щоб каша спочатку обвалялася вся в яйцеві, а потім в борошні. І так робимо поступово. Додали трішки взбитих яєць, трішки борошна, обвалюємо. Коли все пропиталося, вся пшеняна каша вібрала в себе яйця і борошно, додаємо другу столову ложку яєць та борошна і знову обвалюємо. Я рекомендую вам взяти спочатку зовсім трішечки каші, приблизно 100-200 грам, щоб вам хватило на раз, тому що я взяла приблизно десь 400-500 грамів каші і качала її дуже довгий час, приблизно 3 години. Але повірте, результат того вартує, каша виходить неймовірно смачна. Тому набираємося терпіння і починаємо її качати. Звісно, можна купити її в магазині, але, наскільки я знаю, вона дуже дорога. Тому, як на мене, краще хоч раз в житті, но спробувати приготувати її самі. Також можна сюди залучати і діток, і думаю, їм буде дуже цікаво таке готувати. І ось так накатуємо, накатуємо кожний шар борошна та яєць на кожну пшонянку. І в результаті має вийти ось така каша. Як бачите, кожне пшенятко обгорнуте таким доволі нетоненьким шаром яєць та борошна. І тепер висипаємо це все на деку застеленим пергаментом. Нам потрібно її просушити. Звісно, можна сушити її при кімнатній температурі, але це займе декілька днів. Я рекомендую вам просто на 70-50 градусів включити духовку, і сушиться вона приблизно в духовці десь 40 хвилин. Але не забувайте її там мішати. Також, поки на вулиці літо, можна поставити її і на сонечко. Але також потрібно її мішати і слідкувати, щоб на неї ніхто там не сів.
Ну і коли качана каша висушилася, будемо її готувати. Засипаємо в каструлю качану кашу і заливаємо її бульйоном. Можна взяти як і курячий, і свинячий, і говяжий бульйон. Я взяла просто овочевий, в мене варилися овочі, мені так було смачніше. Заливаємо її, ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи її, потрібно варити, десь приблизно вона вариться 40 хвилин. А тим часом приготуємо підливку до каші. На вершковому маслі обсмажуємо нарізану цибулю до золотистого кольору, а тим часом нарізаємо гриби печериці. Також можна взяти і лисички або білі гриби. До речі, зараз сезон, я думаю, лисички також чудово підійдуть. І обсмажуємо гриби разом із цибулькою до готовності на середньому вогні, постійно помішуючи. Коли гриби приготувалися, заливаємо їх вершками, також можна взяти і сметану. Додаємо, я також додала ще плавлений сир, можна взяти звичайний і твердий сир. Готуємо ще 3-4 хвилинки, щоб вершки закипіли. І тепер додаємо зелень, сіль, перець, все за своїм смаком. Також можна сюди додати ще сухий мелений чесничок, буде теж дуже ароматно та смачно. Готуємо ще одну хвилинку на вогні і все, коли каша і підливка готова, можна подавати. Ось так виглядає готова приготовлена каша, аромат просто неймовірний. Викладаємо спочатку на тарілку кашу, а потім підливку і подаємо до столу. Як я й говорила раніше, я не знаю, з чим її зрівняти, тому обов'язково спробуйте її приготувати.